Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Renault Megane Scenic. Автомобіль у нас дві тисячі одинадцятого року випуску, обладнаний один і чотири бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка до нас приїхала з Європи в чудовому та доглянутому стані. Ціна даного автомобіля вісім тисяч сто дев'яносто доларів. Пробіг даного авто у нас двісті сім тисяч кілометрів. Ми маємо ось таку чудову лінзовану оптику, противотуманні фари, гуму шістнадцятого радіусу на металевих дисках. Автівочка у нас потонована по задньому ряду. Має також сонцезахисні шторки, задня оптика без нарікань, чудовий місткий багажний відділ. Далі, друзі, по салону. Чудовий текстильний салон чорного з сірим кольором. Дах у нас в чудовому стані, має ось такі столики для зручності задніх пасажирів. Сонцезахисна шторочка, карти заднього ряду дверей без нарікань. Далі, друзі, передній ряд нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, чудова акустика, е, клімат-контроль двохзонний, AUX, U S B, електроручник, управління мультимедією, мультимедіа йде з нас з навігацією, електронна панель приборів, система старт-стоп та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.